У нас Könner Шонер дев'ять і два кіловата K S дванадцять один Е. Це у нас бак. Бак має велику ємність. Сюди заливається пальне, пальне в бензин, так як у нас бензиновий мотор. З цієї сторони у нас заливна пробка для масла. Завжди генератори йдуть без масла. один і чотири літри, десять ват тридцять, може бути десять ват сорок. Це є щуп на масло. Кожен день потрібно перевіряти масло перед запуском. Є нижня мітка, є верхня мітка, має бути в цих поділках між нижньою і верхньою. Це заливна горловина для масла, це щуп для масла, це зливна пробка для масла. Свічка, яку час від часу треба буде теж дивитися. Це карбюратор електронне управління. Це ручний стартер. Це фільтр який, повітряний, який теж час від часу прийдеться чистити, залежно від регламенту. Це паливний кран. В такому положенні паливний кран закритий. Перед запуском паливний кран відкривається. Переходиться сюди. Тут у нас є акумулятор на дванадцять вольт двадцять один ампер годин. Тобто клема плюсова під'єднана. Перед запуском самого двигуна треба буде під'єднати мінусову клему. Вона відключена, примотана сюди. Це все просто ключик на десять. Далі перевіряємо, чи аварійна кнопка виключена, бо якщо вона буде включена, ви його не заведете. Тобто вона має, повертаєте, вона має відщолкнутися, бо якщо ви нажмете, вона не буде включатися. Тепер повертаємо ключ положення ON, повертаємо в положення старт. двісті тридцять два вольта, п'ятдесят два герца частота. Нароблено годин від запуску. Ну, новий, то сто годин. І по кругу воно міняється. Кнопкою можна теж перекидати. Тут датчик масла, якщо буде замало масла, він підсвітить.
Далі. Це аварійною кнопкою у випадку, як треба буде зупинити. Звичайно, шістнадцять амперна розетка, посилена розетка на тридцять два ампера і потужна розетка на шістдесят чотири ампера годин, тобто з якої можна максимально зняти все, що шістдесят три ампера годин, вибачаюсь, все, що є. Тобто все просто. Повернули, провірили кнопку, чи хтось не нажав, або ви не нажали. Завели. Вийшов на робочу потужність. Аж тоді ми підключаємо споживачів, аж тоді ми включаємо живлення. І включаємо споживача. Зупинити так само. Спочатку ми від'єднуємо споживача, виключаємо тумблер і глушимо кнопкою. Це є А Т С Output. Він у нас тут два, чотири, шість, вісім, восьмипінний вихід. В комплекті є конектори сюди. Це для того, щоб можна було його підключити до А Т С, яка буде автоматично його запускати при аварійному зникненні світла і автоматично його зупиняти при тому, як світло появиться на лінії. Це у нас масляний фільтр, який теж прийдеться по регламенту міняти згідно інструкції. Там двадцять, п'ятдесят годин, сто годин. Масло не є таким дорогим, можна масло міняти, щоб в моторі не було старе масло. Навіть якщо, якщо не працює е, генератор, то есть там півроку, то навіть якщо він масло поміняли, півроку не працював генератор, масло прийдеться все одно замінити. Тому що масло старіє, в маслі утворюється конденсат, його все одно прийдеться міняти. Так що не економте на масло, міняйте його, він, воно не так багато грошей коштує. Бережіть свого коня і буде він вам служити. Ну все. Управління тут без всяких дросельних заслонок, без всяких ручних заслонок. Тут все управління йде серво, сервопривод. Тут нічого, в принципі, переключати там заслонки не потрібно, він сам собі управляє своїми мозгами, що йому треба, коли включати.